Виконувача обов'язків директора міського департаменту освіти Віталія Лисенка відсторонили від посади на два місяці. Таке рішення ухвалив Запорізький апеляційний суд.
Оскарженню в касаційному порядку не підлягає.
Будете коментувати, не будете рішення суду?
Підозрюваний у розтраті понад восьми мільйонів бюджетних коштів на закупівлі енергообладнання для шкіл разом з адвокатом виборював рішення попередньої інстанції, зокрема Вознесенівського районного суду, який постановив залишити Лисенка на посаді на час досудового розслідування. Та прокурор виявився з цим незгодний.
Слідчим суддею дуже уваги багато приділено в своїй ухвалі з приводу документів сторони захисту щодо, скажімо так, неможливості відсторонення Лисенка від займаної посади, наприклад, зупинку освітнього процесу і все. Але знов-таки ж ці всі доводи, вони мали загальний характер.
В свою чергу захисник Віталія Лисенка, адвокат Павло Гончаренко, близько години наводив свої аргументи про те, чому ця апеляційна скарга не може бути підтримана. І запевняв, саме у доводах прокурора немає конкретики.
Цитую прокурора. Метою та підставою відсторонення підозрюваного Лисенка від займаної посади є також запобігання спробам знищити, сховати або спотворити будь-яку із речей чи документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального провадження. Він мав надати колегії суддів будь-який доказ, який з'явився внаслідок того, що Віталій Володимирович мав намір хоча б чомусь перешкодити.
Сам же обвинувачений слово для виступу не брав.
Віталій Володимирович, підтримуєте доводи вашого захисника? Бажаєте щось додатково сказати?
Так, підтримую, додати нічого не бажаю.
До нарадчої кімнати судді вимушені були відлучатися кілька разів і врешті винесли рішення.
Клопотання вищевказане слідчого задовольнити, відсторонити підозрюваного Лисенка Віталія Володимировича від займаної ним посади першого заступника директора департаменту освіти і науки строком на два місяці.
Нагадаємо, Віталія Лисенка обвинувачують у розтраті бюджетних коштів. Раніше у вигляді запобіжного заходу посадовцю обрали тримання під вартою. Однак він вийшов під заставу у понад три мільйони гривень. Це ж рішення про відсторонення його від посади він оскаржити не може. Анастасія Потапенко, Геннадій Корчененков, Суспільне новини Запоріжжя.